Сонік, Сонік, як ти думаєш, мамку вже треба будити чи ні? Ти що, не бачиш, телефон в руки взяла, значить, треба. А може, на посту телефончик в руки взяла, подивитися, яка погода на вулиці, скільки градусів, а? Або скільки годин просто подивитися, скільки ми тут встали. Та ну, буди. Точно вона вже встала. А тобі що там знов приспічило, чи що ж ти так бігаєш туди-сюди? Що ти думаєш, сонечок, уже п'ята година, треба мамку будити, от і все. Мамка, вставай. Муська, буди мамку, буди. Мамка, підйом. П'ята година.
Ой, та чую, чую, вже бач, встала, вас фотографую.
На, мамка, вставай, то ти щось заспала. Сьогодні ж четвер. Ти в курсі?
Тож знаю, четвер. Сьогодні автомобільний базар у нас. Йти треба пішки далеко, на роботу із-за нього.
Ой, та не бурчи, мамка, четвер, це значить четвер, тому що завтра п'ятниця, це мій найулюблений день, четвер перед п'ятницею, а потім субота, неділя. На, мамка, пішли прогуляємося разом. Угу. На місяць подивимося, а потім на сонце. Угу.
На сонечко, мусічка, я буду дивитися вже на роботі з віконця. І то через раз, тому що більш треба дивитися в комп'ютер.
Да, то що ж це така за робота?
Ну, така. Телевізор цілий день буду дивитися.
Ну, цікаво. Ну, давай. Ну, давай, мамка, не бурчи, краще будемо зараз прапор піднімати. Муська, ти з тої сторони, з тієї сторони заходим. І прапор у четвер. Ну, саме найулюбленіший день мого тижня, майже. П'ятниця ще найулюбленіша, субота ще, ще, ще більш найулюбленіша. Піднято. Та, прапор у четвер піднято. У, сонечко, що то на вулиці знов похолодало? Нуль градусів. Ну да, весна бореться з злом, з зимою. Чуть затрималась у нас. Нічого, скоро потепління через пару днів. Да. А я всім бажаю гарного, тихого, спокійного дня. Ваш Сонік, цамки-бомки, пока. Ваша Муся, цамки-бамки, пока. Всім гарного дня. Он який місяць на небі.